Доброго раночку, ластівочки, мої соколики. Я почала вже робити діагностики, які в мене були записані із 16 числа червня. Ну, я ж казала, я у відпустці, мені потрібно було відпочити. Дякую всім, мої дорогесенькі, ластівочки, соколики, що ви чекаєте, що ви мене не донімали, не роздражено не писали, що я не дивлюсь діагностики. Мені потрібно, треба було відпочити. Так що сьогодні я вже починаю дивитися 18 червня, тут записано, і 19. І так буду по дві, по три діагностики в день дивитися. І я догоню тоді це число, на яке вже сьогодні. Бо скажу, що зараз ну вам зараз покажу, покажу, покажу. Так, бачите? Зараз, бо в мене, бачите, записано до 15 липня. Вона, ну, буду дивитися, в общем, так. Що я вам хочу сказати, мої ластівочки? Мені потрібно було відпочити. Я сильно була заморяна, сильно виснажена. І через те, ну, знаєте, було б все неякісно, якщо б я гадала кому чи щось робила. Ну, неякісно. Ну, коли людина заморяна, можна що зробити? Ну, це нічого. Все догонимо, всі діагностики подивимося. Бачите, ви любите мої діагностики, бо я це не болтання по телефону. От я сьогодні робила три діагностики. Кожне ваше питання я записую окремо на відео. Скільки запитань, скільки ваших запитань, скільки моїх відеорозкладів. 10 запитань. Ну, я завжди роблю, представте, 12 відеорозкладів, тільки що я зробила. Все роз'яснила, пояснила людині. Людина розкрила очі, понімаєте, а то вона вже й жити не хотіла. Так що через те ви любите мої діагностики, бо я записую відео. Це не болтання по телефону. А представте, я поболтала б вам, да, а ви на другий день і забули, що я казала. А так ні. Я записую відео, ви можете їх переглянути, продивитися, проаналізувати. І завжди одне питання безкоштовно для любого мого клієнта в дальнішому. Так, ну дивіться, коло мене гарний хвостик, гарна лапулечка. Тут коло мене вони тут зібралися. Я хочу вам сказати багато гарного, багато гарного. Я хочу вам просто підняти настрій, особливо тим людям, кого бомблять, там, кого розруха, або хто розругався із своїм коханим. Ви знаєте, всі ці моменти проходять. Головне – живі на даний час, здорові і дай Бог вам прожити до 100 років. Дивимося, давайте загальний розклад. Що основні моменти до кінця літа. Можна кое-кому вже і відпочити, так як ось мої котусики тут відпочивають, так як і я, затягнулась моя відпустка ще до 1 липня. Ну, я діагностики вже дивлюсь, не переживайте, ті, що по запису. Вам ось передихнути треба, бачите, як котусику моєму ось на лапку положила і хвостик вам. <laughs> Хто любить котиків.
Так, давайте, дівчата, хто там робив аналізи які, давайте біжіть, може, робіть повторно аналізи, бо не все добре з аналізами. Деякі аналізи гарні уже на цей час, якщо вам лікар сказав, там, коли робити, а через місяць треба знову передивитися. Ще трошки що є, біжіть або до лікаря з якоюсь проблемою вашою. Ті, хто звертався, біжіть ще до лікаря. Щось він вам буде доповнювати, ще треба долікуватися. Але вже майже проблема исчерпана. Ну, бачите, кот у воротнику в цьому, значить, треба ще щось підлічити вам. Так, далі дивимося. А щоб тут були по 20 хвилин, це я б дивилася і дивилася вам гадати. Якщо ви тут перейшли на нову роботу або відкрили новий бізнес, міцно тримайте, бо у вас все вийде по цьому ділу. Так, далі. О, як гарно. Відпочивайте, дівчата. Це відпочинок, це відпочинок. Ну, літо відпочивати. Я теж я в своєму загородньому будинку і не хочу їхати ні в офіс, ні в квартиру. Буде ось ще пакування і вже кур'єр відправить остаточні оберіги. Так, такі моменти. Хтось зависне, зависне ситуація, зависне, бо не зможе отримати гроші. До кінця цього місяця не зможе отримати. Так, але вони є, ці гроші, вони будуть у вас, але трошечки пізніше. Бачите, почекайте, не можете мордочку сюди засунути, бачите, в банку. Підвішене состояние. Ну, на начало липня і отримаєте. Так. Так, хтось дуже жде якоїсь нагороди, теж, ну, не виходить зараз. Кінець червня, ні, початок липня буде нормально. Ой, хтось буде радіти, дівчата, хтось помириться зі своїм коханим або чоловіком. Бажаю вам це.